Війна забрала в мене двох, всю мою сім'ю. І сина, і чоловіка. Лють. Розриває горе, біль і лють.
Он когда выходил в ринг, вот тут даже написано «Халк». Его все дети называли «Халк, Халк». Он выходил, как бы пришел сюда мелкий, мелкий такой, штангу не мог поднять даже двадцать килограмм. А потом у него было задание десять раундов по девяносто килограмм штанга, десять по десять. То есть это большой вес. Вначале чуть-чуть получал, получал, а потом два-три года, и меня уже просят: Дима, попроси, чтобы он не бил, попроси, чтобы Юра сильно не бил.
Кажу, сина, чому ти кулеметник? Він сказав, ну всі пацани відказалися, ну а хтось має прикривати. Вчився він вже на війні. Да. Страшно було і їм. Хлопці цього не скривали. Саме страшне це, щоб правильно повести себе в бою. Я просила, не бийся, тільки, будь ласка, я прошу, на вулиці не бийся, тому що в тебе кулаки – це як зброя. А коли проважала його на війну, я казала, синок, вбивай. Я не думала, що я колись скажу своїй дитині, вбивай, щоб вони не вбили тебе, тому що вони не, не будуть сумніватися. Екіпаж БТРа мого хлопчика залишився там. Вони строчили до кінця. Вони боролися до кінця, вони фактично, хлопчики відходили, вони брали вогонь на себе. Вони огризалися, вони скільки могли і відволікали увагу на себе. А хлопчики відійшли. Забрали поранених, змогли відійти. Побачити матері своє дитя в такому стані, що хоронити в закритому гробу. Я не знаю, як витримало серце. Напевно, тільки тим, що син, у мене весь час його слова в голові. Мам, ти сильна, ти все витримаєш. І я тримала удар. Як він тримав, коли виходив в ринг, він тримав, і я тримаю удар.